Вправа 657. Дерев'яний брусок має форму прямокутного паралелепіпеда. Його ширина дорівнює 20 см, що на 5 см менше від його довжини та в 3 рази менше від його висоти. Скільки лаку потрібно, щоб одним шаром покрити ним усю поверхню цього бруска, якщо на 1 квадратний дециметр витрачається 4 грами лаку? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку, що треба знайти? Нам спочатку треба знайти всі виміри цього прямокутного паралелепіпеда, цього дерев'яного бруска. Нагадую, у нас є ширина. Ось вона ширина, є у нього 20 см. Це на 5 см менше від його довжини. То виходить, що довжина буде на 5 см більша. Записуємо тоді. Перша дія, що треба до 5, до 20 додати 5, і це буде дорівнювати 25. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. І записуємо, що це у нас довжина, хай буде бруска. Довжина бруска. Добре. Ну, а тепер читаємо далі, що його ширина дорівнює 20 сантиметрів, що це в 3 рази менше від його висоти. Ну, якщо його ширина в 3 рази менша від його висоти, і ширина у нас 20 сантиметрів, і це виходить тоді, що висота у 3 рази більша, ніж ширина. Тобто, щоб знайти висоту, нам треба тоді 20 помножити на 3. Пишемо тоді друге, 20, що множиться на 3, це дорівнює 60. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. І записуємо, що це у нас висота бруска. Є. Висоту бруска ми записали. Ну, а зараз що ми можемо зробити? Коли ми знаємо вже всі три виміри цього бруска, довжину, ширину і висоту, нам треба знайти його площу поверхні. Ну, яким чином? Дивіться, якщо ми довжину помножимо на ширину, у нас буде площа ось, наприклад, цієї грані. Але верхня має таку саму площу. Тобто треба зробити подвоєний добуток, наприклад, довжини на ширину, потім довжини на висоту, подвоєний добуток, ці дві грані, площа них. Потім у нас є ширина на висоту, це буде ця грань, її також треба помножити на 2, щоб були ці дві площі. Ну і тепер тоді записуємо в третьому, що площа S у нас буде дорівнювати. Отже, пишемо 2, що множиться, подвоєний добуток. Давайте спочатку довжини на ширину, тобто 25 що множиться на 20. Додати. Потім подвоєний добуток. Запишемо тоді довжина, що множиться на висоту, помножити на 60. І додати подвоєний добуток. Тоді залишилася ширина, що множиться на висоту на 60. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо обчислювати значення цього виразу. Це не так просто, але можливо спростимо і якось порахуємо. Пишемо 2 на 25. Тут просто це буде 50. Помножити, залишається тут у нас 20. Далі додати. Знову 2 помножити на 25, це буде 50. Помножити, а тут є 60. Додати. І дивимося далі. 2 на 20 це 40, що множиться на 60. Додати 40, що множиться на 60. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, давайте дивитися тут, щоб було простіше рахувати, можливо, є сенс винести за дужки, ну, або просто навіть рахувати 5 на 2 це 10, і є 2 нолики, тобто це буде 5 на 2, записуємо 10 і 2 нолики, це буде 1000. Далі додати. Знову 5 на 6 це 30, і 2 нолики це буде 3000. 30 і 2 нолики, 3000. Далі додати. Тепер 6 на 4 це 24, і 2 нолики це буде 2400. І це дорівнює. Ну що ж, рахуємо 1000 плюс 3000 це буде 4000. Додати 2400, це буде дорівнювати 6400. Записуємо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Ми сантиметри множимо на сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас площа поверхні бруска. Ну добре. Тобто ми кажемо, що брусок у нас, його площа складає 6400 квадратних сантиметрів. Ну, щоб далі йти, у нас відомо, що на 1 квадратний дециметр витрачається 4 грами лаку. Тут або нам переводити тоді 6400 квадратних сантиметрів у квадратні дециметри, або тут 1 квадратний дециметр переводити у квадратні сантиметри. Без різниці, що робити. Ну, давайте, наприклад, 6400, це, напевно, складніше, але все одно перетворимо у квадратні дециметри. То пишемо тоді четверте. Пишемо, що площа S тоді у нас дорівнює 6400 Квадратних сантиметрів. І це дорівнює. Цю площу можна так записати, як 64, так, що множиться. Що таке квадратний сантиметр? Це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. Я записую тоді 10, 100, що множиться на 10. А квадратний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. Тепер дивіться, це можна записати тоді як 64, що множиться як 10 сантиметрів, що множиться на 10 сантиметрів. І це дорівнює тоді 64, що множиться 10 сантиметрів – це 1 дециметр, що множиться, і знов 10 сантиметрів – це 1 дециметр. І це дорівнює. Так, переносимо. Тоді це буде 64. 1 дециметр на 1 дециметр – це буде 1 дециметр у квадраті або квадратний дециметр. Тобто ми пишемо 64 і пишемо помножити на 1 квадратний дециметр, і це дорівнює 64 квадратних дециметри. Ну так, досить довго, можливо, хтось знав зразу, що 100 квадратних сантиметрів – це квадратний дециметр, прекрасно, ви могли швидше написати. Ну, але так можна перевести будь-який вираз у, наприклад, квадратні дециметри. Добре, 64 квадратних дециметри. За умовою нам сказано, що на 1 квадратний дециметр витрачається 4 грами лаку. Ну, якщо у нас буде цих квадратних дециметрів площа у 64 рази більша, то і у 64 рази більше треба лаку. Тобто пишемо тоді п'ята дія, що тоді треба 4 помножити на стільки, у скільки разів 64 квадратних дециметри більше за 1 квадратний дециметр, бо 4 – це для одного квадратного дециметра. І це дорівнює тоді 4 помножити на 64, і це дорівнює. Ну що ж, давайте ми запишемо це так, як 64, що множиться на 2 і множиться на 2. Помножити на 4 – це помножити на 2 і ще раз помножити на 2. 64 помножити на 2 – це буде 128. 128 помножити на 2 – це буде 256. І пишемо в дужках чого? Грам. Записуємо, скільки лаку потрібно. Скільки лаку потрібно, щоб покрити Одним шаром поверхню бруска. Поверхню бруска. Ну що ж, є, то ми знаємо, що потрібно 256 грам. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну і записуємо 256 грам. Ну що ж, ось таке завдання на площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.